Друзі, всім привіт! Ви на каналі Вова 94. Ну, скоріше всього, закину таке коротеньке відео на YouTube. В TikTok також закину, там Вокус 94. Суть відео? Хочу показати ось. Буквально вчора заїхала нам новинка. Отакий фен для жінок. Модель його NIPLIFE HD-03, японське виробництво, спеціально для замовлення Дніпром. Отакий виготовили. Щось типа Дайсона. Ціна його ось 3690. Дивився ціну Дайсона, там щось 24 тисячі. <clears throat> У 8 разів він дешевший буде, ніж Dyson. Далі, оці насадки самі вони йдуть магнітні. Ось такий фен буде. Ось. Ось тут він так іде. Ззаді тут регулюються в нас діапазони різні, там температуру, там вентиляція, все. Ну що по ньому скажу? Кіловат 500 його потужність, обороти двигуна 110 тисяч оборотів в хвилину, кількість швидкостей 3 і діапазон температури від 20 до 60 градусів. Ось такий він буде. Ось, отака зручна ручка, можна ставати собі працювати. Ось, до прикладу, ставимо його, беремо насадочку, і вона на магніті, і то, що зручно, що її можна ставити під любим углом, яким вам потрібно. Хлопці, якщо щось вашій дівчині, дружині щось потрібне отакі, можете собі зайти придбати. Також більше звертаюся до жіночої аудиторії, що в Дніпро М є ось такі, на них фени для сушки волосся. Ну, не знаю, що ви там ще не можете сушити. Да. І на нього 2 роки гарантії буде. Без питань. Є ще один запакований. Оце в нас такий вітринний варіантик. Ось. Так що на цьому, напевно, все. Відео буду закінчувати. Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал. Буду вам показувати всі новинки, які в нас будуть. Буде цікаво. Все, дякую за увагу.